Привіт! Сьогодні ми готуємо соус на зиму. Для цього нам потрібно три кілограми помідорів, чотириста грам болгарського перцю, триста грам цибулі і один або два гострих перця. Беремо помідори, робимо надрізи і заливаємо кип'ятком. Залишаємо на десять хвилин. Далі беремо цибулю, чистимо. Потім беремо перець, розрізаємо, витягуємо серединку і довільно нарізаємо, так як потім будемо відправляти в м'ясорубку або блендер. Також нарізаємо цибулю. Я використовую один гострий перець, якщо ви любите більш гостріше, беріть два. Обов'язково витягуєте насіннячко. Також нарізаємо. Беремо помідори, чистимо від шкірки і витягуємо серединку. Потім беремо м'ясорубку або блендер і збиваємо. Переміщаємо це в каструлю, постійно помішуємо, буде з'являтися пінка, нічого страшного, не знімаємо, варимо годину. Потім нам потрібно сто грам цукру, сорок грам солі, сто грам олії, одна чайна ложка перцю, одна столова ложка паприки солодкої, дві столові ложки італійських трав і дві головки часника. Варимо ще півгодини. Далі стерилізуємо кришки і переливаємо наш соус. Соус спочатку буде рідкий, але потім загусне. Соус дуже смакує до пасти, до піци, до м'яса, а також до будь-яких ваших страв. Всім смачного! Обов'язково спробуйте!